Вітаємо на каналі Zeep. До попередніх порівнянь дискаторів додаються ще три європейські гравці. Якщо ви не бачили попередні відео, можете знайти їх у підказці зверху або в описі до цього відео. Зараз на полі битви три агрегати: VÄDERSTAD Carrier, MASCHIO GASPARDO Ufo та AMAZONE Catros. Всі агрегати демонстровано на одному полі в Кіровоградській області поблизу міста Олександрія. Якщо відео вам сподобалось, а матеріал виявився корисним, тисніть вподобайку, залишайте коментар, щоб якомога більше людей змогли його переглянути. Ваша оцінка – найкраща винагорода для нас. І кілька слів про рубрику «АгроПорівняння». Це постійна рубрика на нашому каналі, в ній ми порівнюємо не тільки сільськогосподарські агрегати та машини, але й механізовані агротехнології. Посилання на плейлист з порівняннями розміщено в описі під цим відео. Рубрика поповнюється кожної другої п'ятниці. Слідкуйте за виходом нових агропорівнянь на каналі Zeep.
Напівпричіпний культиватор Carrier XL. Він доступний з робочою шириною 4,25, 5,25 та 6,25 метрів в даному випадку. На даному агрегаті встановлюються диски 510 чи 610 міліметрів, які дозволяють працювати в діапазоні глибин від 5 до 16 сантиметрів, що дозволяє вже його позиціонувати як середню дворядну дискову борону. Прекрасно справляється з пожнивними рештками. Також можна встановлювати крос-катер диски для ультраповерхневого обробітку. Диски закріплені на ступиці, які мають три робочих положення з змінним кутом атаки. Це 11, 13 та 17 градусів. В залежності від глибини та пожнивних залишків на полі ви підбираєте потрібний вам кут атаки. Далі на агрегаті йде зона прикочування. Доступно три види катки: важкий сталевий, як в даній варіації, також є дворядний сталевий каток і легкий планчатий П-образний двойний каток. Також на даному агрегаті встановлюється опційно переднє ґрунтообробні обладнання, що значно розширює функціонал агрегату. Це можуть бути штригельна борона для гарного розповсюдження пожнивних решток на полі, вирівнююча планка, яка використовується по роботі по пахоті. І в даному випадку це ножовий коток кроскатер. Він дуже чудово працює по соняшничінню, по стерні ріпаку і по сидератам.
Дискова борона від MASCHIO GASPARDO Ufo має ширину захвату 6 метрів, кріпиться до трактора двохточковою навіскою. Кут повороту цієї навіски 180 градусів, що дозволяє бути більш маневреним при розворотах і при переїздах. Транспортна ширина даної борони складає 3 метри. На бороні встановлені диски діаметром 610 мм. Закрита необслуговувана ступиця CultiHub, на яку даємо гарантію 10 тисяч гектарів землі. Завдяки ширині між двома рядами дисків в 1 метр пропускна спроможність дозволяє працювати на великих пожнивних остатках і перемішувати. Якщо з цієї сторони переглянути, два ряди пересікаються в шахматному порядку і дозволяють перекривати один одного, що дозволяє більш якісніше обробляти ґрунт. Нова S-подібна стійка з пружинної сталі, яка дозволяє копіювати ґрунт, вібрувати, і хід у якої йде при перешкодах буває до 200 мм. Регулювання глибини відбувається механічно пальцями. Ззаді встановлені на даній моделі каток трубка-планка діаметром 400 мм. Також можна встановлювати як трубку, одноподібний, У-подібний або прорезинений. Маятниковий механізм, який дозволяє копіювати ґрунт і ущільнювати.
Чим вона відрізняється від наших колег, які вже продемонстрували цю техніку в роботі? Я б звернув би увагу, це йде як доповнення до машини, спереді стоїть рубячий каток, де ми його застосовуємо? Ми його застосовуємо тільки на соняшнику, сої. От. Могли звернути увагу, маленький діаметр. Да? Ножі виходжують у нас дуже довго, але за рахунок маленького діаметру самого ріжучого Катка у нас окружна швидкість швидше і якісніше проходить процес перебивання остатків рештків. Звертаємо увагу два ряда дисків. Перший ряд знаходиться під кутом 17 градусів, другий ряд знаходиться під кутом 14 градусів, але ще раз би хотів звернути увагу на наші диски. У нас іде стойка, кожен диск на окремій стійці. Стійки у нас кріпляться до рами на демпферах. Для чого це? У нас не підпружинена, нема ні пружини, ні підресорена. От, щоб у вас був рівномірний і якісне підрізання. Ці катроси XL починають працювати від 5 см і до 16 см. Що немаловажно на цій машині, регулювання глибини з кабіни трактора гідравлічно. На попередніх наших машинах ми змінювали кути в залежності від зносу переднього ряду дисків відносно заднього. Зараз ми також можемо це робити, тільки не зміщенням, а підведення по висоті, щоб ми завжди виходили, ми завжди на 17-14 градусів кут атаки. От, і щоб у вас не було рифльоності, щоб у вас не було шифера, і якісно було підготовлене поле під посів. Так як машина прицепна, прицепне шасі у нас піднімається вверх, для чого? Не так, як в попередніх машинах, що ззаді. Для того, щоб ми могли загрузити центральну вісь і у вас не було розгойдування машини. Для чого це, що це впливає на розгойдування? Коли розгойдується машина, у вас той же самий нерівномірний обробіток ґрунту, от, і неякісне йде підрізання, і у вас йде рифльоність. Йдемо до катків. Катки в лінійці Амазона є 13 видів катків. Всі такі катки на попередніх машинах у нас також є, але 90% машин ми завозимо з таким катком клиновидним. Чим його прелісті? В тому, що це тяжкий дисковий каток. У вас конус, от, кожне кільце у нас зроблено в формі конуса, внутрі у нас знаходиться пустота. Для чого це? От десь тут. Для того, коли машина працює в вологих ґрунтах, воно саме себе очищає. От, і завжди ми прикачуємо, тому що задача для цих машин провокувати падалицю, зробити якісний заміс, то, що зараз ми можемо показати, якісний заміс соломи з ґрунтом, от, і закрити вологу. В таких випадках закриття вологи тільки за рахунок тяжкого катка.
І традиційно чекатимемо на зворотній зв'язок від вас, порівняння якої іншої агротехніки ви хотіли побачити в нашій рубриці «АгроПорівняння». Підписуйтесь на канал ЗІП, слідкуйте за оновленнями та агроновинами на нашому YouTube каналі. Все буде Агро Україна!